Постой, постой, не перемикай, будь ласка. Я тебе хочу об одному попросити. Я хочу, щоб кожний, це який відео зараз продивиться до самого кінця, кожний настоящий українець, який вірить в нашу победу, який вірить в те, що Україна 100% виграє, а не проіграє, поставив, щоб одну підписочку від настоящого українця, одну. Думаю, що цього не сложно буде, а от нам буде приємно. І що я вам хочу ще сказати, що, ну, ми виграємо війну, це скоро, це по-любому. Бо некоторі говорять, навіть українці замічав, що Україна не побідить, пишуть нашим воєнним, щоб ми слажували оружие. Ну, ми ніяк не сложимо оружие, тому що ми воюємо за нашу свободу, за вас всіх, щоб ви жили щасливо, не в страхі, щоб у вас було все добре. Так що, люди, я жду від вас підписку і один лайк. Гарного вам всім дня.